На сцені дефілювали, вражали красою та грацією вісімнадцять конкурсанток різного віку. При цьому малеча ні в чому не поступалася старшим, адже у них конкуренція була не менш серйозною. Анастасія Сербіна не перший раз бере участь у конкурсі і сподівається разом з мамою на перемогу.
Мы этим летом принимали участие в конкурсе «Мини-мисс Житомир». Наша звездочка маленькая заняла третье место. Она получила титул э, вторая вице, вторая мини-вице-мисс. И мы решили как бы подкрепить свой титул, уже так как мы являемся истинными блондинками, мы решили попробовать свои силы еще в этом конкурсе.
Настюна, тобі подобається брати участь у конкурсі?
Так, тому що можна заробити перше місце.
Своїми враженнями від минулого конкурсу поділилася міні-міс Житомира дві тисячі дванадцять Маргарита Олійник.
У мене був настрій дуже цікавий, веселий. Мене бігали, інтерв'ю питали скрізь. До мене родичі фотографувалися зі мною. Багато всього було.
Молодь за здорове життя – такий девіз мав цьогорічний конкурс. Одним із організаторів виступив обласний медичний центр здоров'я та спортивної медицини.
Красота – это прежде всего здоровье. Мы занимаемся здоровьем, мы занимаемся здоровьем здоровых, мы занимаемся здоровьем спортсменов. Э, Я думаю, что мы увидим девочек красивых, и не только красивых, но еще и здоровых.
Ми привертаємо увагу до головних цінностей, саме увагу молодого покоління. І е, привертаємо увагу е, з метою забрати основну масу дітей із е, так називаємо подворотні, е, щоб вони не займалися е, наркоманією, щоб не вживали алкоголь, не вживали тютюн, а знаходили себе через творчість.
На сцені блондинки ділили між собою найрізноманітніші титули – міс фото, міс глядацьких симпатій, міс цукерка та інші. У деяких учасниць до моменту оголошення офіційних результатів було вже по кілька дипломів, стрічок та корон, а також запрошень до співпраці. Отже, корону найкрасивішої міс білявки Житомира дві тисячі тринадцять поділили між собою Глорія Жулті та Аліна Сакало.